Так, привіт. Коротше, показую я проблему. Е, ось йде перо вилки. Е, коротше, е, підуставші вже були сальнички, пустили масло. Я, коротше, не подивився. Масло потекло, е, типу, по пильниках, да. Пильники були такі теж вже не дуже, як то кажуть, першої свіжості. Е, налип пісок і поцарапало, е, типу, оцей, так би, напилення ось це. Ось воно чітко видно, що типу, такі рови якби поробило, чи що, вони такі незначні, але тако відчувається, типу, нігтем. І е, я тут щось спробував полірувати так легенько наждачкою, двохтисячкою, щось воно ніби вдавалося, типу тако. Але я зрозумів, що в принципі краще зробити реставрацію, тому що є ще е, отут такі вже так якби корозійні, незначні, типу такі пухирці. І е, де-не-де вже пробивається корозія. Робоча зона на якраз от, от звідси до це. Тобто навіть видно чуть-чуть, що де саме більше стерто. Е, тобто робоча зона невелика і, в принципі, це, це як би сказати, і ніби і добре, тому що якщо навіть оце легенько шліфанути і покрити новим покриттям, то воно навіть якщо і сюди буде доходити, то воно не буде зачіпати. Ну все ж таки, хотілося б, щоб пера вилки жили, о, вот, тому що нові не дешеві і таке. І коротше, ще тут ось з цього боку корозія, я відкрутив би трубу, труба має п'ятдесят сантиметрів. Е, коротше, п'ятсот п'ять міліметрів. Вот. Не знаю, я бачу, що такого от по відчуттям, того, що воно ніби якби нічого не треба здирати, от чисто моя думка, просто зверху напилити для того, аби просто зняти от ці, як би сказати, такі рисочки. Тобто ось ці подряпини від порохів, від всяких там камінчиків. Е, от, де є оці рівчики, я думаю, якщо навіть чуть-чуть зашліфувати тако його наждачку, так легенько ще, тому що це я тільки так би пробував. Е, тобто я можу навіть сам легенько підготувати двохтисячку, там е, все перетерти файно, трошки полірнути, більш-менш вивести в такий хороший стан. От, і просто відправити е, для того, е, щоб просто ви напилили там, чи вже той гальваніку і так далі, щоб воно ніби, щоб воно було трималося. Так якби чуть-чуть напилити його, незначну кількість. Щодо діаметру, я думаю, що на заводі теж є допуски по діаметру, тому що ну, не вгадаєш ти так супер ідеально, що все було там по мікронах доточно, завжди є якийсь допуск. І якщо, припустимо, тут сорок три зараз, воно навіть вже чуть-чуть зносилося десь, да, від сальників і так далі, то все одно мікрони вже тут менші, там, припустимо, ніж в іншому місці.
І тобто, думаю, якщо чуть-чуть буде напилення, там незначне, там в сто мікрон, це для сальника нічого страшного, тому що сальник чи пильник, вони і так майже на два міліметри, вони йдуть та якби вужчі. Що вони резину йдуть, і коли надіваєш їх, там пружинки, і все, і вони стискають, тобто перо. Тобто, що для сальника як так, воно не є критично. Вот. Я так собі думаю, і я готовий на себе взяти ризик, звісно, щоб, але прошу та якби майстра вже, щоб відністи то відповідально, теж серйозно, щоб постарався просто мені от зробити е, от таку, як би сказати, послугу. Я, звісно, в свою чергу зроблю дуже хорошу рекламу, е, вот, тому що, в принципі, серед байкерських кругів я не раз зустрічав людей, які потребують тої щось такої, типу, от роботи. Отут чітко видно, я спеціально взяв хорошу камеру, щоб можна було розгледіти. Це, я б так сказав, саме гірше перо. Я це відкручу, приїдуть самі тільки труби. Зараз покажу ще е, друге перо. Е, друге перо, воно в ще кращому стані. Е, тобто воно не, не має такої корозії, не має таких навіть царапин, але все одно, ну, тобто є, теж є незначні якісь там царапинки і так далі. Тобто, отут навіть така корозія вже виступає, тому що це не робоча зона. От до це робоча тільки. От така фігня. Е, нема нічого, ніяких там раковин. Є вообще, є от така незначна, от дійсно ось ця якоби корозія, вона тако відчувається, але її все одно, тобто, можна шліфувати, нічого не треба буде, як би сказати, е, напаювати чи ще щось, просто акуратно шліфують, і то е, ці, як би сказати, корозія, то вона не в робочій зоні, бо робоча зона до неї. Вот. Та я думаю, йде робоча зона, то корозія би не мала виступати, тому що там е, завжди йде тертя і так далі. От така штука. Я думаю, що я прояснив ситуацію, що я хочу, і прошу допомоги. Дякую.